Ворог не міняє свої пріоритети, цинічні. Знову ж таки обстрілював об'єкти енергетичної критичної інфраструктури. Це два об'єкти в двох районах області. На щастя, без потерпілих, без постраждалих. Напевно, дійсно позитивна новина сьогоднішнього ранку. З іншої сторони, можемо сказати той факт, що всі системи життєзабезпечення області функціонують в штатному режимі. По об'єктах, де мали місце прильоти, є руйнування, працюють слідчо-оперативні групи, працюють надзвичайники в частині локалізації наслідків. Внаслідок падіння уламків ракети в одному із районів Львівської області відбулося пошкодження дахів двох житлових будинків, декількох господарських будівель та автомобілів. Але, на щастя, люди, які перебували в вказаних помешканнях, не постраждали без жодних пошкоджень. На даний момент оцінюється стан вказаних будівель. Якщо виникне необхідність їхнього тимчасового відселення, вже віднайшли необхідне житло в межах безпосередньо вказаної громади. Про допомогу можна говорити після того, як вже буде оцінено стан пошкоджень, стан завданих збитків. Першим ділом надається психологічна допомога, вирішується питання про переселення за необхідності, як я вже зазначав. Крім цього, будуть оформлятися документи в межах державної програми єВідновлення на компенсацію і відновлення, подальше відновлення пошкоджених об'єктів.